Очікується, що завтра будуть відновлені переговори між представниками Нафтогазу України та Газпрому у Берліні. Про це повідомило агентство Reuters з посиланням на своє джерело. Раніше повідомляли, що переговори будуть відновлені дев'ятого червня. Російська сторона вимагає від України сплатити борг за газ за дві тисячі тринадцятий рік, інакше погрожує відключити постачання газу. Україна вже сплатила частку боргу, яка, за словами міністра енергетики Юрія Продана, в них не викликає сумніву. Також сторони домовились щодо ціни на газ. Тетяна, Тетяна Ворожко спілкувалась з одним з провідних експертів ринку нафти та газу, який розвіяв низку міфів про останні контракти Росії на постачання газу.
Експерт Центру стратегічних та міжнародних досліджень Едвард Чао займав керівні посади в компанії «Шеврон» та вже понад тридцять років є одним з провідних фахівців на ринку енергетики.
As well.
Сьогодні він уважно слідкує за російсько-українськими газовими переговорами.
So it is not so
Говорить, час не на боці українців та радить оскаржувати газовий борг України Росії, накопичений за часів президента Януковича.
And they will smile, they'll do business with you, they wait until you're weak. All the debt that was piled up by the Yanukovych government, which I said, I think, on this program before, somewhat deliberate on the part of Yanukovych to present to the Ukrainian people again there's no choice but to accept whatever deal Russia offers.
Цей борг був навмисно акумульований Януковичем в таких масштабах, щоб показати українцям, що немає іншого виходу, окрім як визнати російські вимоги. Особливо має бути переглянутий борг, який накопичився за жовтень-грудень минулого року. Не робити цього, я думаю, є тактичною помилкою. Це ставить у погану позицію на переговорах у той час, коли «Газпром» постійно нагадує, що Україна має спочатку сплатити свій борг.
Um, the debt that was accumulated back in the autumn, uh, October, November, December, uh, really need to be examined.
Розгляд російсько-української суперечки у Стокгольмському арбітражному суді, говорить Чао, може бути не найкращим виходом для України.
In twenty ten, um, the, the arbitration case with, uh, Rosukrenergo was lost by Ukraine.
У дві тисячі десятому році Україна вже програла справу проти «Росукренерго» і мала сплатити штраф у мільярди доларів. Україна і зараз перебуває не у дуже добрій позиції з правової точки зору, оскільки вона сторона, яка заборгувала, згідно з контрактом.
Ukraine, Ukraine paid heavy penalty, uh, for that, um, amounting to billions of, of, of dollars.
Окрім цього, розгляд справи у Стокгольмському арбітражі забере дуже багато часу.
Uh, so, uh, you could take, uh, if someone to court.
Він звертає увагу на те, що позиція європейських країн щодо агресії Росії в Україні не є єдиною та не співпадає з тим, наскільки та чи інша країна залежить від російського газу.
What's interesting to me is actually the countries that are most dependent on Russian oil and gas supply, that is the Central and East European countries, are the ones that are actually strongest on, on taking a negative position, uh, on, on
Цікаво, що країни, які найбільше залежать від поставок російського газу, країни Центральної та Східної Європи, мають найсильнішу позицію щодо Росії. Це визначається не енергетичними питаннями, вони розуміють небезпеку російської агресії.
На сьогодні і Україна, і Росія, і Європа залишаються взаємозалежними на ринку газу. І така ситуація триватиме ще кілька років. Едвард Чао говорить, що продаж американського зрідженого та сланцевого газу в Європу допоможе дещо зменшити залежність від Росії, але досить незначним чином.
Russia. Right today, the United States is not able to export gas because the, our first um, um, L N G export uh, uh, plant facility will come into operation the earliest at the end of next year.
Зараз США не можуть експортувати зріджений газ у Європу, тому що будівництво заводу, де газ буде зріджуватись, буде закінчено лише на початку наступного року. Газ почне продаватися у дві тисячі шістнадцятому. Але чи будуть його продавати у Європу?
Uh, so gas will start flowing in twenty sixteen, uh, and the volume will build.
Це компанії вирішать самі і продадуть тим, хто заплатить найбільше. І «Газпром» може завжди запропонувати нижчу ціну.
Volumes that will come out of the United States if all.
Так само і Росія. Підписання угоди з Китаєм щодо продажу газу не вирішує питання залежності від європейського ринку збуту.
This project is gonna take a long time.
Очікування «Газпрому», що газ почне постачатися через чотири роки, є дуже-дуже оптимістичним.
I think Gazprom's projection of, of gas flowing in four years is very, very optimistic.
Зрозуміло, що Росія відчуває необхідність диверсифікувати збут газу, але вона не може це зробити швидко.
So, um, in, in
Загалом, говорить Чао, агресія Росії в Україні підірвала її позиції як постачальника. Ані захоплення Чорноморнафтогазу, ані можливий видобуток газу на сході України не перекриють тих збитків, які Росія зазнає від втрати репутації та довіри партнерів. Так само американські компанії, передбачає він, згортатимуть свою співпрацю з російським газовим сектором. Заяви щодо укладення угоди між ExxonMobil та російською Роснафтою він розцінює радше як частину інформаційної війни, ніж реальний прорив.
Стремительно меняется. Мы видим колоссальные геополитические.
but the ExxonMobil announcements, um, basically are projects that they've been pursuing before, Sakhalin one L N G or uh, the Arctic exploration.
ExxonMobil – це проект, над яким вони вже давно працювали – ел ен джі на Сахаліні та видобуток газу в Арктиці. Видобуток газу в новому регіоні – це дуже ризикований проект.
Um, not, nothing is new.
Але зараз росіяни додали додатковий рівень ризику – політичний.
Uh, I think there may be some wishful thinking on the part of industry to believe that things will revert back to normal, um, uh, pretty soon.
Незважаючи на ці оголошення, я очікую, що західні компанії будуть дуже обережними та повільно рухатимуться вперед з цими проектами.
Чао сподівається, що Росія та Україна зможуть підписати тимчасову угоду щодо ціни на газ. А вже потім, після стабілізації ситуації, обидві країни мусять скасувати усі умови останніх трьох газових угод та повністю переглянути свою співпрацю у газовій сфері. Тетяна Ворожко, Олександр Яневський, Голос Америки.